Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. І це новий шалений експеримент від Сашка. Подивіться, в нас тут тисяча вільних українських селян і тисяча е, гусар вісімнадцятого століття Росії. Подивіться, стоять вони дуже, знаєте, такими щільними рядами. Але ха, чи впораються вони з нереально просто сильними, вільними людьми? Подивіться, подивіться, вони стоять, щось спілкуються, обговорюють. І це дуже-дуже по-нашому. Тому що, я гадаю, українці дуже люблять дві речі – спілкуватися а, і товкти пики ворогам. Це стовідсотково. <laughs> Так, так, ну що ж, ми будемо вже починати. Будемо виділяти селян і направляти їх уперед. Ну що ж, вимикаємо режим миру і погнали. І дивимося, дивимося, як селяни будуть товкти пики отим гусарам. Як я й казав, посилати гусарів уперед я не буду, то їх проблема, знаєте, що вони там зриваються з місця тільки коли <laughs> бачать, що їх побратимів вже поклали у земельку. Тому ось так, знаєте, вже як є. <laughs> Давайте, давайте, селяни, давайте. Я в вас вірю, ви впораєтеся. Супер, супер, дивіться, селяни просто нищать їх. Так, селяни зробили, бачите, таких чотири батальйони і просто викошують. <laughs> Подивіться, подивіться просто. Мені здавалося, знаєте, що селян там залишилося, ну, десь двісті максимум. Але подивіться, вісімсот шість. А, це неймовірно, це реально дуже-дуже круто. Я дуже радий за селян. Як завжди, деякі селяни залишилися подивитися, щоб ніхто не виповз із земельки, щоб усі там лежали тихесенько та удобрювали. А, тому що ми будемо чекати соняшників. Це дуже-дуже важливо. <laughs> Ну що ж, друзі, з вами був Сашко. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки. Пишіть щось у коментарях, це дуже-дуже важливо, щоб піднімати український контент. А, нехай буде з нами перемога. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення, друзі!